Буданов попередив про загрозу для існування України, якщо не буде переговорів. Тире джерело. З таким заголовком вийшла новина на «Українській правді», видання, яке в досить хороших стосунках, наскільки я знаю, із Банковою, і воно було е, красиво по центру анонсовано, так, щоб всі його прочитали. Що там говориться? На закритій зустрічі керівників парламентських фракцій та представників військового командування очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов зазначив, що за відсутності до літа серйозних переговорів щодо закінчення війни можуть запуститись небезпечні для України процеси. За даними «Української правди», нещодавно в парламенті відбулася закрита зустріч керівництва В Р і фракцій з представниками командування Сил оборони. Парламентарі хотіли послухати про реальний стан справ у війні. Один із учасників зустрічі на умовах анонімності поділився своїми враженнями з журналістом У П. Спочатку багато, заплутано, але дуже цікаво розповідали представники Генштабу. Потім були різні доповіді ще, але найбільше запам'яталася доповідь Буданова. Ну, звичайно. Хтось запитав його, скільки часу ми ще маємо. І Кирило зі своєю холодною усмішкою каже, якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для самого існування України. Я так уявляю. З цією холодною усмішкою такий театральний Буданов. Всі так перезирнулись і замовкли, мабуть, треба, щоб все вийшло. Про що говорить запуск цієї новини з меседжем від Буданова? Про те, що е, до літа, якщо ми не домовимось, то буде капець. Ну, я думаю, говорить про те, е, що нам і треба. Про те, що влада врешті-решт наважилась на е, переговори про припинення війни. Ну, а куди діватися? Американці тиснуть. Так що е, переговори будуть і, скоріш за все, е, до літа, ну вони ж і не скривають, до літа е, домовленість про припинення вогню, принаймні на лінії зіткнення, принаймні у великих масштабах, не рахуючи там ці автоматні черги, буде досягнуто. Більше того, є інформація, яка поступає з кулуара, з кулуарів. Люди, які вхожі на Банкову, розказують, що у принципі американці вже дали нашій владі, ну, нашій владі і рашикам два місяці, лютий, березень, на те, щоб повоювати. Хто скільки захопить за ці два місяці, той на тій території залишиться. Далі у е, квітні має бути досягнуто е, домовленості про припинення вогню, вогонь має бути припинений. Ну, це слідує із е, плану, який був в пресі.
оприлюднений, про який я окремо говорив. Більше того, кажуть, що на єдиному марафоні, не знаю, чи правда, але кажуть, люди вхожі на банку, що на єдиному марафоні дали вказівку всі гроші, які виділені на рік на марафон, постаратись потратити до квітня. Отак-то. Тому що, тому що далі, можливо, марафон уже і не буде підстав марафонити. Ну, я думаю, це нормально. Звичайно, тут всяке може бути, тому що ми маємо справу дійсно з не дуже прогнозованим противником, але похоже, що попередня домовленість між сторонами, Америкою, Рашкою, ну і нашими, яким нікуди діватися, є.